Виконаємо основні вправи. Перша вправа – метання торбинки з піском на дальність. Беремо торбинку, у нас така стійка, права нога, ліва рука і кидаємо на дальність. Тепер ліва нога, піднімаємо праву руку з мішечком і кидаємо на дальність. Повторити вправу шість-вісім разів. Наступна вправа – пролізання лівим і правим боком під шнуром, натягнутим на висоті п'ятдесят сантиметрів. Спочатку пролізаємо лівим боком, спочатку нога і голова. Потім так само, тільки правим боком. Знов нога і голова. Повторити чотири-шість разів. Тож виконуйте вправи та будьте здорові!